Ну що ж, <clears throat> напевно, будемо розпочинати. Чи мене видно, чи мене чутно? <clears throat> Доброго ранку, родинівці, доброго ранку, друзі, доброго ранку, усі люди доброї волі. Ми сьогодні знову маємо зустріч, поетичну волонтерську зустріч. Сьогодні особливий день, бо багато хто береться до просто священного дійства, до випікання паски. І хто це зараз робить, нехай йому все вдається якнайкраще, в тиші, в спокої, адже пасхальне тісто так любить саме тишу і спокій. Нехай пасхальні хліби ростуть під небо. Рада, рада бути сьогодні тут. І для того, щоб випікались оці прекрасні пасхальні хліби, щоб ми, перейшовши з Ісусом Страсний тиждень, Страсний четвер, п'ятницю завтрашню, <clears throat> коли буде виніс плащаниці, перейшовши усі муки і страждання, попросивши вибачення, щоб ми дочекали світлого, прекрасного великоднього ранку, за усі ці речі, священні, святі і надзвичайно цінні, найцінніші у цьому житті, стоять на передовій наші славні хлопці і дівчатка. Зараз у коментарях будуть з'являтися е, <clears throat> номери рахунків, збори на банку, серед котрих є збори <clears throat> на потреби для воїнства, котрі організували мої чудові друзі. Але хто би це не робив, це люди, котрі працюють на перемогу, славні волонтери. І пам'ятаймо, що малих донатів не буває. Чи буде Пасха бліда і ніжна, чи зарум'янить осоння бік, бабусі правда часів суміжність розворохоблять брунькатий сік, розвісять мальви довкола шляху і запланують липневий мед.
А хтось готує дошки на плаху, перекриває шляхи планет, і плачуть сосни, скрипуче тіло уже однято для чорних страт. Чи буде паска пухка та біла, коли до цілей іде Пилат? І щоб не дійшов до своїх цілей Пилат, а щоби просто не існувало зла у цьому світі, зла, котре кривдить, а зла, котре приходить в чужу країну, за усе це і за наші, знову ж таки, славні традиції, великодні, різдвяні, стоять сьогодні, у цю хвилину, коли ми можемо з вами зустрітися, наші хлопці і дівчатка. Тому не забуваємо, що в коментарях посилання на банки. Малих донатів зовсім-зовсім не буває. А ми милуємося прекрасним цвітом, бо зараз якраз той сезон, коли так гарно квітнуть нарциси, беруться до цвітіння тюльпани, квітують різноманітні кущі, магнолія вабить око своїм ніжним цвітом. У ці прекрасні дні читаємо добру поезію і не забуваємо, що ми воюємо з ворогом, котрого ми обов'язково переможемо. Донатів малих не буває. Переступить життя, переступне цей рік, допоможе комусь жнивувати. Я закохана в тебе од жовтня й повік, мій окрайцю зарено відтятий, первоцвіти, що весни світам возвістив, громовиці страшні загнуздавши. Сам смутився, та розкіш очей не смутив, переступність в архіви віддавши. Буде час, що поселить відважних у рай десь обабіч шумливого моря. Заступай кожен день от біди, заступай. Най про тебе лиш справжнє говорять. І отак щодень заступають чиїсь е, прекрасні руки, чиєсь серце, чиєсь тіло, тіло чоловіків, люблених, коханих чоловіків, синів прекрасних. Їхні добрі вчинки сьогодні на передовій заступають нас від біди і дають нам шанс прожити цей страсний тиждень і дочекатися прекрасного Великодня, тому не забуваємо. Ще дають нам шанс з таких гарних глиняних горнят, а чи з зовсім інших, з улюблених, випити свою ранішню каву. До речі, це горнятко від моєї любимої Оксанки Денисевич, світлої, прекрасної, від її вусатого янгола. І патріотичні прекрасні люди в її сім'ї. Тому не забуваємо, що усім їм потрібна допомога.
А цьому страсному тижню передувала вербна неділя. Минулої неділі ми освячували вербове гілля і казали: не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. От хочу показати вам свою вербичку. Я зібрала її заздалегідь, ще, напевно, були лютневі дні, щоб вона була така невеличка, малесенька, оздобила прекрасним солом'яним дивом від Інни Чонки. І отаку річ красиво освятили в храмі. І будемо зберігати її цілий рік, адже вона має надзвичайну силу, береже від громовиці, від різних бід. Нею можна, хто має худобину, гілочкою вигнати на пашу вперше корівоньку свою. Її несуть до наших предків, на могилки і тримають аж до наступного року, бо знову ж таки сила її надзвичайна. І оцю можливість бути в храмі, освятити вербове віття минулої неділі ми теж мали завдяки нашим воїнам, завдяки Богові і нашим воїнам. Тому не забувайте, що ефіри наші ранішні, вони благодійні і є посилання на збори, котрі дуже-дуже важливі. Хвалебні крики линули над небо, і віття пальми клалось, де ступав. Він все-все знав, здогадувався. Треба нести той хрест, а люд, а, а час додасть приправ. Солоність солі роз'ятрить всі рани, і чорним перцем стане білий день. Васали вдарять в круглі барабани, а він все знав. Вечеря, зрада, вщенть розбито тіло та розбито серце. Це буде завтра. Нині жмені хвальб, оливи зріють, полохливе скерцо у Великоднє не допустить зваб. І ви знаєте, завжди оцю вербну неділю я в роздумах. Христос в'їхав в Єрусалим, його так гарно вітали, як Бога. А за кілька днів зрадили, зрадили за тридцять мідяків. Тому найбільшою е, такою трагедією життя, найбільшим жахом в людському характері для мене є зрада, коли ми товаришуємо, коли ми гарні, щирі, нібито, а за кілька днів можемо встромити комусь, не дай Боже, ніж у спину. Тому не тратьмо ніколи своїх чеснот і не будьмо як той люд, котрий величав, а потім зрадив, а будьмо як добрі, е, глибокі, справжні. І не забуваймо, звичайно, слухати мою поезію, нехай пасочка, в кого вона місяця, підростає, а ми слухаємо поезію і донатимо.
Нависнуть хмари, як мокрі рядна, накличуть з неба облуд, химер. Ми залікуєм розбиті садна, незнані тілу аж дотепер. Жовтяве сонце, тверде і кругле, проміння кине на Божий сад, а людство сите, до бід оглухле, відводить погляд од жаху страт. Закрутить вітер, завиє вовком, утім за зим'є, де віра спить. Мій вічний світе, чому так довго прокляттям вбита триває мить? Не будьмо отим людством оглухлим до бід, яке відводить погляд од жаху страт, а будьмо тим людством справжнім, е, щедрим, щирим, е, готовим прийти на допомогу. Не забуваємо, що ми воюємо з лютим ворогом, який завітав, не завітав, бо завіта, вітають і приходять гарні друзі, котрий вдерся на нашу землю. Тому, будь ласка, не забуваємо про донати. А ми продовжуємо і слухаємо, читаємо поетичне слово. У тім степу, що по коліна в куряві, самітником стривоженим стоїть. Нащадки байди, змучені й зажурені, співають пісню про снагу століть. А турки скаженіють із татарами у безконечній круговерті днів. Бабусі ж світ задобрюють опарами і моляться, щоб хліб не перезрів. Бо кусним ясновитим долю хрещено, і як би не снували вороги, нащадкам байди сняться ледь примащені бабусині рум'яні пироги. Так, біснується ворог, але наші мами, бабусі роблять опару, розчиняють пасхальне тісто, моляться, щоб хліб не перезрів, а він ніколи не перезріє, а вдасться білий, красивий, заплетеними косами. І за усі ці дива стоять наші вороги на передовій, як би не біснували вороги, а нащадки байди обов'язково переможуть у боротьбі з ворогом. Натхненним світ стає не просто так, його повинен хтось розмалювати. З плечей додолу вицвіли сіряк, на грішне тіло пурпурові шати, опал у коси, дзвін у рукави, намиста низку на розкішні перси, дівча тендітне межи тіл трави знайде уперше перкалеві весни. Цю поезію я е, присвятила своїй доні Марії, народженій на Благовіщення, вона доросла панянка, яка теж активно займається волонтерством. <clears throat> І е, радіймо, е, милуймося своїми дітьми, чекаймо їх з життєвих доріг із війни, і нехай всі-всі неушкодженими, любленими і шанованими Богом обов'язково повернуться в рідні домівки. А для того, щоб так відбулося, ми обов'язково повинні допомогти нашому славному воїнству. Тернові очі бабиної хати і місяць серп обвінчаних молінь. Якби ж то знати, ох, якби ж то знати, що побажати сонму поколінь? Здобутків славних. Та це чи, та це, чи це важливо помежи Божих лагідних долонь? Обіймів теплих, писаних курсивом, які у серце принесуть вогонь, маленьких кроків у великих справах, зігрітих пальців у різдвяну ніч, верет вовняних на стареньких лавах, хлібів духмяних їх народить піч. Ще побажати треба обладунків, котрі на себе правда одягне, оцвіту мирних, справжніх подарунків, частунків скромних, прийнятих надще. Завжди бажаємо одне одному чогось справжнього, нетлінного, такого, знаєте, того, що не можна, напевно, купити ні за які гроші світу, теплоти, родинного затишку, тихих родинних вечорів, коли всі в купці у родинному гнізді. А для того, щоб так відбулося, вернулися діти і з далеких доріг, діти з еміграції, і, звичайно, славні воїни, дівчатка і хлопці з війни, ми повинні обов'язково їм допомагати. Пам'ятаємо про донати і малих, малих донатів не буває. Кожна гривня має велику вагу. Все в житті має сенс, все в житті обумовлено вірогідністю слів тих, котрих не сказав. А у гніздах стоять і курличуть надломлено юні діти небес і журавлиних заграв. Все в житті має сенс, і краса, і потворності, молоді ручаї та зими рубікон. І немає утім ні біди, ні крамольності, що до правди іде оцей світ напролом. Все в житті має сенс. Ти встигай усвідомити, що едемські сади сподіваються злив. Звідусіль до святинь поспішають паломники, на шляху до мети хтось когось причастив. Пийте свій чай, зелений чи чорний, котрий любите, можливо, з малиновим варенням, пийте каву з улюбленого горнятка.
І не забувайте, не забувайте, що оця ранішня розкіш, оця можливість у спокої зробити свої справи, зібратися і піти, а чи до місця праці, а чи, можливо, в поле, до землі, чи, можливо, до друзів, а чи, можливо, до храму, а чи, адже саме сьогодні ми будемо в храмах розважувати про те, що відбулося з нашим Ісусом Христом, оці всі етапи зради, страждань, Тайної вечері. І, і щоб ми усе це, хто собі, хто що собі задумав, змогли сьогодні зробити і робимо зараз. За все це воюють наші славні хлопці і дівчата на передовій. Тому в коментарях номери рахунків, посилання на банки. Будь ласка, там є і посилання на банки моїх щирих і прекрасних друзів, один з яких Олександр Терещенко, воїн, славний муж. Тому, будь ласка, переглядайте кожен, кожен, кожне, кожне посилання, кожен рахунок. Це під собою несе величезну мету, у собі несе величезну мету, адже це захист для когось. Мама з сусіднього прекрасного нами села збирає е, <clears throat> на потреби побратимів е, свого рідного сина і свого сина, єдиного сина. Тому, будь ласка, переглядаймо, донатьмо, не забуваймо, усі, е, ось ці донати є, е, усі ці посилання є актуальними і дуже величезна потреба ховається в кожному е, рахунку. Потреба для тих, хто зараз нас захищає. На згадку ти береш хмаринку зваб, мій молодий осяйноликий друже. Поміж кропів, дозрілих і кульбаб, ти діло розпочати надолужиш, мене загорнеш у тонку печаль і трішки несміливо й вайлувато, накинувши на плечі тінь вуаль, на вітрі буде правда тупцювати, а ти їй даш поживу, і до сліз мене поранять щирі откровення. І лиш старенький та скрипучий віз з орбіт земних для нас вестиме зерня, а ти, мій друже, доверши оте, тобою вправно розпочате діло, вдягни ікони давні в постове, щоб цілоцвіття вірою говіло. А ми вже будемо скоро перевдягати свої ікони з постових з постового вишиття, смутного у радісне, червоне, зелене, жовто-гаряче. І будемо святкувати Великдень. А для того, щоб це сталося, для того, щоб прийшло це величаве, надзвичайне свято, яке символізує відродження, перемогу правди, добра, світла над темінню, над холодом, над зимою. Для того, щоб все це склалося і відбулося, стоять не на життя, на смерть наші воїни. Але нехай їм буде лише життя. Нехай ніхто не віддає найцінніше, що є у цьому всесвіті, на війні. І ми повинні в цьому допомогти. Добрими справами, словом, порадою, волонтерством, гарними вчинками, допомогою родинам тих, котрі зараз там. Тому не забуваймо, будь ласка, про донати. Бувають речі та не речі, думки святих і крик ослів, а хтось поклав той хрест на плечі, котрий Христос нести зумів. Буває осуд й пересуди, прозорих ранків темна мить. Лунають крики звідусюди, нехай тебе, як нас болить. Бувають справжні та несправжні, понурі, вмовлені до страт, співають долю пісні ранні на стежці, що мостив Пилат. Ніколи не, опуспа... не опускаймося до рівня тих людей, котрі кажуть: нас болить, нехай тебе болить, а будьмо добрими, розважливими, співчутливими, емпатійними і не забуваймо донатити, не забуваймо про донати. У коментарях є рахунки. Ранки верещать писклявим вереском, ночі все купаються в імлі. Я встелю планети диво вересом, я розвішу стяги повстяні, позбираю у пучечки присмерки із чиєїсь доброї руки, жовтороті молоді пуцвірінки заховаю в гнізда сіряки. Хай у цих домівочках пригріються, зрозуміють невгамовний світ, а коноплі на картатих пілочках всім розкажуть про статечний рід. Так, ми маємо надзвичайні скарби, бо в наших скринях лежать старовинні вишиті пілочки наших вишитих сорочок, які, про які подбали наші бабуні чи прабабуні. Ми маємо прекрасні традиційні речі, ми маємо чудові ремесла і результати цих ремесел. Ми бережемо давні збани, давні е, макітри, давні пасківники. Так, так, дуже багато е, зараз витягають свої глиняні старовинні пасківники і паску з року в рік випікають саме в таких пасківниках. І за те, щоб процвітали ремесла, щоб береглися бабусині вишиті сорочки і коралі, за все це стоять наші хлопчики і дівчата на передовій, тому не забуваймо, не забуваймо про донати. Переступили весни кольорові оту зимову льодову печать. Їм би тулитись ближче до любові, вони ж тривожно в мареві мовчать. А їм би в хмари малювати стелю, у квіти пишні давні сволоки, вони ж мовчать. Чекають пагін хмелю, він заплететься в коси край ріки. Чекають рук, які несуть блавати і на трійцю, і на трійцю укладають у букет. Вони чекають край старої хати, щоб мирним словом вірш творив поет. Вони мовчать, їм нічого сказати. Пливуть в віки, як волохатий сніп. Та заговорять весни, сива мати, для них із печі вийме вічний хліб. Щоб весни не мовчали, щоб вони говорили, говорили до світу білим цвіттям, а чи рожевим, от саме зараз, попри такі завії, котрі були от буквально кілька днів тому, все одно рожевим цвітом до нас говорять персики, біліють прекрасні черешні, сливи. Вони були підморожені, але весна взяла своє, і вони до нас просто усміхаються. І щоб усе це відбувалося, щоб весна і тепло не мовчали, на передовій стоять наші хлопці-дівчатка. Тому не забуваємо, не забуваємо про донати. Нескінченна печаль і тяглиста дорога, що крізь мене світами ляга, збито ноги у кров. Все у пошуках Бога, вічних істин та жмені добра. Бог ось тут, на біленькій небесній хмарині, янголятам готує обід. Так було і так буде от завтра і однині, і допоки обернеться світ. Хтось когось нагодує, у зимні пригріє, заколише нечемних дітей. Не смутися, красо, не смутися, Маріє, вже розлито у чаші єлей.
Ти ж бо носиш під серцем останню надію, де освяття на зламі епох буде вічно полотна на сонці леліять для безцінного сина сам Бог. Цей вірш був написаний на Благовіщення, коли ми отримали прекрасну звістку, що народиться Божий Син і врятує нас усіх. Буду завершувати свій поетичний ефір. Щаслива була донести до вас, усіх вас, хто мене слухав чи ще послухає в записі, своє поетичне слово. Найщиріше вітання вам з Львівщини у переддень Великого свята, у переддні Великого свята Воскресіння Господнього. Нехай воно буде мирним, нехай воно буде таким щемливим і нехай воно буде останнім Великоднім святом у часі війни, у часі, коли Україна воює за свої скарби, за свою мову, за свою непересічність, свої окраси, за свої окраси. А найбільшою окрасою, звичайно, є людина і за життя людей, мирних людей, які теж нищить безжалісно ворог. За їх життя стоять хлопці, дівчатка на передовій. Не будьмо байдужими і не втомлюймося. Україно, люди доброї волі, з прийдешнім вас Великоднем. На видноколі все маліють душі, на видноколі осипає день листки дерев на ту частинку суші, де зріють ноти вдумливих пісень, де хтось комусь освідчився в коханні, котився перстень злотий на вівтар, де рвали горло півні на світанні, і ніч гасила зоряний ліхтар. На той окраєць батькового поля, що куснем щедрим пригощав роди, на видноколі буйночуба доля ішла крізь вир високої води. Щасливої долі, щасливої долі кожному окрайцеві батькового поля. Нехай закохуються люди, нехай котиться золотий перстень на вівтар, нехай шлюбляться молоді пари, нехай освічуються в коханні юні дівчатка і хлопці, нехай зріють ноти вдумливих пісень, нехай приходить на нашу рідну землю прекрасний, світлий Великдень. Дякую, що мене чули. Дякую, що мене послухали. Не забуваймо про донати. Усім усім чудового, спокійного, розважливого, такого вдумливого дня. Щасти!